Сьогодні ще наш один розкішний бестселер попрямує у місто Ужгород. Замовлення пані Інни готуємо до відправлення. Це є кабінетне крісло нашого власного виробництва з натуральної шкіри та деревини. Розкішний вигляд просто. Залишається у нас чорний бестселер в каретній стяжці. Думаю, ви бачите відмінність у виконанні. Також лорд зелений. Усі крісла з цінами, з детальною інформацією, відеоглядом, фотографіями є на нашому сайті Garne Kriselechko в розділі "Нові крісла". Також у нас є два красені Presidents, темно-коричнева шкіра, чорна. І ще декілька бестселерів. Такий один чудовий зелений, класичний. В каретній стяжці два варіанти коричневого, білосніжний красень в каретній і бордовий. Для замовлень пишіть у Дірект або дзвоніть.